Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я розповім вам про приховану, насправді не настільки вже приховану імбу патча, котра має найбільший вінрейт на міду і на офлейні загалом серед усіх героїв. Це топ три персонаж за вінрейтом в патчі сім тридцять шість а. І ні, це не Кентавр, це, увага, Sand King. Так, я казав про нього, що це tier два офлейнер, котрий особливо зараз доту перемагати не може, адже у нього не працює епіцентр. Spell дійсно нічого не робить. Як я його тестив? Зараз покажу спочатку. Ну, я подивився на його третій spell. По-перше, хочу сказати, якщо ви граєте на Legacy, у вас він буде на кнопці L або D українською, і вам а, варто взагалі прибрати в такому випадку Legacy, класичну розкладку ось тут, і поставити будь-яку кнопку, котра вам до вподоби, ось тут прям. Це важливо, бо я про цю фішку не шарив і <laughs> уявляєте, так, як мені натискати було кнопку D на спелі, котрий треба спамити постійно, ось цей. В цілому, не відклоняючись від теми, у нього дійсно потужний був третій spell, я переміг в салат просто лінію, на котру я прийшов. Далі я зібрав собі фейзи, два брейсера, там Soul Ring придбав, е, придбав собі blink і кастанув ось такий епіцентр. Дивіться, навіть подивимось на максимальному рівні. Ось так виглядав цей епіцентр. Я на це подивився. Думаю, йолі квасолі, spell наносить вісімсот демеджа на максимальній, е, на максимальному рівні прокачки. Це у Dragon Knight немає ніякого Mage Slayer, чи Eternal Shroud метового, чи Пайпу. І я думаю, хто взагалі буде брати цього героя? Адже хоч у нього і третій spell потужний, але він не демажить. Але тут я помилявся, адже на нього придумали новий унікальний білд, котрий працює знову із його правою гранню, котрий дозволяє пісок постійно фоловувати за Сенд Кінгом. Я думав, що Sand King, якщо виходить за межі цього піска ось таким чином, він не продовжує за ним фоловуватись, але виявляється, це не так. І тому у сьогоднішньому відео я розкажу, чому він має вражаючи п'ятдесят шість відсотків вінрейту на вісім ка ем ем ер плюс пабліках. Якщо ми зайдемо в просто імортальні пабліки, то це топ два герой, тут топ один герой, тут топ один герой, тут також топ один, і всюди він майже топ один, окрім найнижчих на Геральдах. До речі, друзі, напишіть в коментарях, які у вас взагалі ранги. Мені цікаво дійсно дізнатись, який середній ем ем ер у моїх глядачів. Ну і звісно ж, готуйтесь дивитись це відео. Але нагадую, що патчі в доті найкраще вивчати на новому моніторі Lenovo LEGION R двадцять сім к'ю тридцять, котрий буде вам давати змогу бачити всі межі пісочка за рахунок ста вісімдесяти герц частоти оновлення.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться,
Коли ти її завершиш.
досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Розпочати неочікувано я пропоную вам не з офлінії, а з мід-лінії, як же на ньому зараз там грають. Ну, по стартовому закупу тут буде як вам до вподоби, адже не забувайте, що Sand King — це універсальний герой, у будь-якому випадку ви можете закупитись так і грати на fast bottle. Як на офлейні, так і на мідлінії ти качаєш собі на першому левелі ось цей стінгер і постійно пробиваєш героя, котрий стоїть проти тебе. Тут у Sand King доволі складний lane у вигляді темпларки, плюс не забувайте, що його вроджена здібність, по суті, це е, старий Caustic Finale. Тепер у нього він просто вроджені здібності є, його не треба качати, у нього додався ось цей дуже хороший spell, котрий залежить від твоєї шкоди атаки, а враховуючи, що Sand King — це герой універсал, шкода атаки, спойлер, у нього велика. Ну і звісно ж, він не забуває собі стакати кемпи, він навіть максить собі цей пісочок, граючи на міду, для того, щоб ось так от фармити дуже швидко ці кемпи. Бачимо, він спокійнесенько її зафармив, і пісок постійно продовжує фоловити за ним. У нього він вже з третім левелем прокачкою, нескінченний цей пісочок, у нього він завжди є. Ну а самі розумієте, якщо пісок за тобою фоловиться, це як teamfight spell, з тобою ніхто особливо файтитись не захоче. Помилку, яку допускав я, це качав на левелі шість епіцентр. Я вважаю, що це відносно useless, можна спокійнесенько, якщо ти стоїш на міду, качатися ось таким чином і просто грати на свій фарм. Ну і фармить він собі, звісно ж, фейзи. Прокачка у нього на дев'ятому левелі ось така, я вважаю це абсолютно вірним. Файтитись доволі складно, коли у тебе такий Sand King, ти, ну, не прям хочеш гангати, тільки, напевно, з рунами ти можеш це робити. Бажано ще, щоб тобі хтось стакав енджинів, адже ми розуміємо, що коли у тебе прокачки через Стінгер, це фізична шкода, уявляєте, так, скільки там енджинти отримують цієї шкоди, якщо вони ще вибухають. Ти зафармиш буквально будь-який стак енджинтів без проблем, без будь-якої підтримки навіть. Єдине, що не забувайте, що Sandstorm він не дає е, інвізу, відповідно, це може бути проблемою. Тут ось такий напад від нього. Ну, бачимо, що епіцентр, ну це просто use the spell. Він його кастує, але темпларка, вона взагалі ніяких проблем навіть не відчуває. Тому, можливо, навіть його і на десятому рівні не варто качати, а варто качнути собі приголомшення від Burrow Strike. І тут ми переходимо до головної імби цього Sand King. Ти фармиш собі першою шмоткою Аганім. Ти ні в якому разі не купляєш собі першою шмоткою зараз Blink Dagger. І тут якраз таки ось це приголомшення від Burrow Strike, воно є важливим, його тривалість. Адже у тебе постійно в твоєму пісочку спамляться ось ці стани, він у тебе нескінченний, відповідно, це додає велетенську кількість teamfight потенціалу. Ну і давайте подивимось, як же ж діє все ж таки цей Sand King в бійці. Тут він Рубіка цього не побачив, йому не пощастило насправді. От він бачить темпларку. Прийшов на Sand King, будь ласка, кастує епіцентр, темпларка вже отримала один Burrow Strike, вмирає без будь-яких варіантів. Ось далі. От Sand King собі купляє Eternal Shroud, про це ми поговоримо трошечки пізніше. От Баратрум. Стан, стан. Застанеться Sand King, станеть його.
Стінгер, демеджа неймовірна кількість. Тобто герой е, при, ну скажімо так, при деякій долі удачі, звісно, тому що ти не завжди ефективно можеш застанути, буває так, що герой взагалі не станеться за рахунок Аганіму. Тут е, без цього не обійтись, щоб е, тобі прокали ці стани саме в Аганімні в Сенштормі. Далі він купляє собі Bloodstone, це must have, тому що Bloodstone збільшує радіус якраз таки оцього Сендсторма, епіцентра та і взагалі чого тільки можна на Сенд Кінгу. Третій spell Стінгера, до речі, також збільшується радіус, адже це A O E spell. Ну як A O E spell? A O E тичка. Потім він собі тут закупив ще Eul, але це ситуативно, це, я думаю, проти Баратрума. Ну і дивіться, як все відбувається в файті. От тут була ВР, вона, звісно, вийде, тому що е, у неї є Black King Bar. Епіцентр кастувати можна ось так, завчасно, бо розраховувати на його damage не варто, варто розраховувати тільки на те, що він е, зменшує швидкість атаки і уповільнює ворогів в твоєму Сендстормі, тобто це не є основною здібністю. Тут ось таким чином вбили і Темпларку, і Есефа. Зразу хочу сказати, чому він купляє саме, так, саме такі айтеми. Е, головна його проблема в тому, що його можна зафокусити. І якщо у ворогів є Black King Bar, ти можеш померти. Тобто тобі треба м, за будь-що переживати ось цю ініціацію в тебе з Black King Bar ами. Ну а далі вирішальний fight цієї гри. Дивимось уважно за Сенд Кінгом. От він зразу кастує цей епіцентр, підкопується, пісок іде за ним. Б'є постійно тут героїв, активує Bloodstone, Бедлам Dark Willow ще навішує, тут ВР якимось чином випадково застанилась. Герой тут один біжить в думі, але навіть якщо дума не було, вона б не могла фокусити ніяким чином Сенд Кінга. Ну і це один з найбільш надокучливих офлейнерів в файті зараз. Тобто, якщо у тебе є якийсь core, котрий може дамажити, котрий може е, бити будівлі, і він стоїть на кшталт там от тіні, котрий зараз метовий є е, core, так? Він стоїть поряд з тобою, ти дуже навряд програєш teamfight, якщо у тебе є ось цей танковий білд. Тепер давайте розглянемо, як на цьому ж Сенд Кінгу грає Амар. Це не Сумаїл, у нього якийсь е, прикольчик, він ставить нікнейми інших професійних гравців, але це Амар. Бачимо, що прокачка у нього без пісочку, я качався так само, ти качаєш собі е, зараз фейзи, купляєш і два брейсера, тут абсолютний дефолт на offlane Сенд Кінгу, і так само рашиш Аганім. Ну, єдине, що він бере все ж таки цей епіцентр і вже один раз його натиснув, але, ну, чесно кажучи, не знаю, наскільки це великий impact. Єдиний плюс в тому, що ти дійсно уповільнюєш, але е, він би на лішаку і так вмер би без цього епіцентра, як на мене. Далі у нього з'являється Аганім, і так у вас виникає резонне питання, так почекай, у нього ж пісочок в один, і там же ж ніхто особливо станутись не буде. Ні, друзі, якраз таки будуть. Тут радіус піска стає меншим, і все рівно герої, котрі в ньому будуть знаходитись, вони навпаки з більшою періодичністю будуть станутись. Так, вони е, з меншою долею ймовірності зайдуть в цей пісок, але те, що вони будуть станутись там частіше через менший радіус, це факт. Раніше навіть я експериментував, якось, коли цей Аганім тільки з'являвся, брав пісок в один і не качав його взагалі. Ну, експеримент такий собі був, його все рівно треба качати. Адже на перших левелах його мінус в тому, що тут дуже маленький, е, дуже маленька тривалість його і великий кулдаун. І тут ви можете задати резонне питання до мене. Почекай, так а блінк взагалі треба брати на Сенд Кінгу чи ні?
Я вважаю, що ні. Чесно кажучи, думаю, це одна з перших ігор Амара на цьому Sand Kingу, як і у багатьох. Його можна брати, якщо ти в собі придбав там, ну, Аганім, якийсь Eternal Shroud, очевидно, хороший в цій грі. Е, і якісь ще шмотки, ти можеш взяти цей blink для ініціації, дійсно. Або ж якщо у тебе взагалі немає нікого, хто може ініціювати. Ну, як насправді це одна з таких ігор, якраз, котру Амар грає. У нього небагато ініціаторів є, окрім Sand Kingа. І тепер виникає питання, а який же ж білд взагалі брати на цьому персонажі? Адже, ну, і Eternal Shroud добре виглядає, і апнути Eul після Аганіма, і Шиву якусь можна придбати. Я можу вам відповісти доволі просто. Це все, все залежить зараз дуже від ситуації. Ви повинні самі відчувати, що потрібно вашому герою. Запевняю вас, що головна його фішка в тому, що він повинен жити. Те, що Амар тут купляє собі Satanic, це, не думаю, є хорошим вибором на Sand Kingу. І артефакт, про котрий ви точно не повинні забувати, це Black King Bar. У будь-якому випадку він допоможе вам переживати тімфайти, і навіть в лейті цій грі він навіть з таким білдом, як Satanic Кіраса на Sand Kingу, вирішив його купити і правильно робить. Адже він досяг цієї кондиції з ним, де його не вбити в цьому Sandstorm, і він настільки надокучливий, що команда просто ворожа не може грати, якщо у них Б К Б немає. Давайте подивимось за Тіні. Дивіться, от Тіні, стрибає в Амара. Він стрибнув, це керрі Тіні, отримав стан, натиснувся Satanic. Він його не бачить, щоправда, unluck такий, такий трапився, але <laughs> подивіться, як смішно це виглядає. Він намагається за ним іти, там якось забьорстити, пінгує на нього. Ну і в стилі Амара Тіні bro what you want. Далі отут був Сардар, застанився, стрибають, намагаються когось вбити, є наче непоганий епіцентр, а, точніше, вибачайте, не епіцентр, а, а катаклізм від інвокера. Ну, але все рівно цього не вистачає, хоч його і вбили, щоб перемогти цей тімфайт. Тому що до item build а це все зараз ситуативно, але сто відсотків треба брати Аганім, без нього грати неможливо зараз на Sand Kingу. Далі можна собі придбати спокійнесенько Bloodstone, якщо не потрібен захист від магії. Якщо він потрібен, тоді Eternal Shroud або Black King Bar. Ну а потім вже ситуативно, Шива, апнути Eul, все, що вам треба. Якщо хочете екзотики, можете пограти як Амар з таким білдом, але можуть зарепортити, попереджаю. Адже його був прикол в тому, що він грав проти Сардара, тому йому потрібен був армор, ну і він може частіше бити е, стінгером, котрий залежить якраз таки від його шкоди. По талантам, друзі, тут все просто. Ти береш на десятому рівні лівий талант, на п'ятнадцятому рівні ти береш собі також лівий талант, на двадцятому на зменшення К Д Burrow Strike, ну і на двадцять п'ятому тут насправді ситуативно, залежить від гри. Якщо сповільнення і засліплення від Sandstorm важливо, а воно скоріш за все буде важливо, можна брати сміливо ось цей талант. Просто десять поштовхів Sandstorm — це ап, ну, дуже серйозний, якщо епіцентр, точніше вибачаюсь, якщо подивитися взагалі на е, цей скіл. Але надійніше буде все ж таки на двадцять п'ятому брати талант лівий. Тому, друзі, обов'язково спробуйте Sand Kingа, розкажете потім, як він вам. Вам же дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре.